Хочемо показати камінні набори, які є невід'ємним аксесуаром по догляду за обслуговуванням каміна, витрушуванням золи, попелу. Бачите, це от у нас приїхали такі українські набори від українського виробника Saven. Ось такої от вони є різної форми. Запечені, фарба запечена в цьому в камері, вони не царапаються. Бачите, їх можна навіть повішати на стіну. Ось є кріплення. Ручка дерев'яна, світла або темна. Це є австрійський Lienbacher. Ось тут вони є такого графітового виконання з дерев'яними ручками. Тут ще такі є. І оці от йдуть вище трішки. Тобто, якщо у вас є бажання зробити собі подарунок або комусь, телефонуйте, замовляйте, всі ціни на сайті. Ціни, до речі, на українського виробника досить українські, там від двох тисяч чотириста, там, десь до, до три тисячі триста, три тисячі двісті, три тисячі триста. Майте собі на увазі.